Усім мої вітання з Львівщини. Сьогодні подивіться, я на такому ячмінному полі. Це ячмінь росте. Дивіться, яке гарне небо. 3 липня. Все буде Україна. Приїхала я трошки пізніше, тому що в мене ще були справи вдома. Сьогодні я хочу переробляти свою гірку, але перед тим, як буду переробляти гірку, по традиції хочу вас познайомити ще з однією блогеркою. Це теж моя землячка зі Львова, і звати її Наталя. І канал називається Наталі 2022. Цей канал про красу, побут і смачні рецепти. Наталя показує, як доглядає за своїм будинком, якими засобами користується. Отже, ще й усіх мотивує, щоб підтримувати чистоту і красоту. А також Наталі є дача, можливо, більше для відпочинку, а не для того, щоб щось там вирощувати. І хоча Наталя працює, вона все ж таки знаходить час, щоб на дачі посадити собі якусь зелень, якісь овочі, щоб мати свіже для споживання. А також Наталя розказує про свої відчуття, про проблеми, які виникли під час війни в Україні. Тож заходьте на цей канал, дуже приємна, розумна, гарна жіночка, має двох дочок. Я думаю, ви не пошкодуєте. Досить красиві відео. Підписуйтесь, підтримуйте вподобайками, ставте дзвіночки для сповіщення нових відео. І, звичайно, підтримуйте україномовних блогерів в Україні. Вчора була неділя, я відпочивала. За цей час ягоди вже дозріли, знову треба збирати. У нас знову дощик падав, земля волога. Ось як моя цибулька зійшла, що я сіяла на зелень. Ось тут зійшов редис, а також рукола сходить, малина дозріває. А ось тут одеський салат я посіяла. Що у мене робиться в теплиці? Які зміни? Огірки ростуть. Так, 26 градусів тепла.
Якщо ви не хочете, щоб хащі були у вас в теплиці, то треба ось ці всі пасинки обривати і вести огірок в одне стебло. Бачите, ось є огірок, а біля огірка ще є такий пасинок. Його бажано обірвати, тоді у вас хащів не буде в теплиці, а огірок піде в одне стебло і ось так буде красиво. Так, ось такі огірочки в мене ростуть. І там, і тут, і тут. І мій помідорчик вже дозрів, 3 липня. Ну що ж, минулого року в мене дозрів 30 червня, а цього року дозрів 3 липня. І це червоний трюфель. Зараз я його зірву вже. Так, збираю я огірки. Теплиці вже зірвала. І ще тут зірву. У мене є огірки Юліан, Гектор. Також в мене є ще огірки Артист. Дивіться, які вже великі такі наросли. О, це, напевно, Гектор такий. Треба подивитися, що це за огірки. Такі, як бочечки. Так, дуже приємно, що вже є свої огірки. Нарву кропу, зеленої цибульки і буде салат. Ось тільки я нарвала у відкритому ґрунті вже огірків, вирвала 3 кабачки. Не хочу, щоб вони в мене переростали, тому рву не дуже великі. А це в теплиці я вирвала один помідорчик і огірки. Показую знову свою квіточку, бачите, тут бджоли її запиляють.
Сьогодні я хочу переробити ось цю гірку. Тут в мене росли маки, я їх викопала, це багаторічні маки, і пересадила. У мене тут залишаться юки. Тут посаджені 3 юки. Оце все я зараз приберу. Усі оці ґрунтопокривні і фіалки повністю викопаю. Ще принесу землі і буду по-новому формувати цю гірку. Крім того, ось ці дрібні камні я заберу, а поставлю сюди наперед гарні великі камні. Позаду у мене є великі камні, а ось ці дрібні дам туди. Зроблю перестановку. Бо вже тут так все позаростало, що невідомо, що де росте. І очиток, і ще щось, і бур'яни. Тож, надіюся, що зараз в мене щось вийде красивіше. Подивіться, що я роблю. Ось це все забрала, все, що тут росло. Отут ще трошки лишилося, зараз заберу. І в мене залишилися тільки юки. І оце теж зараз викопаю. Це іриси, напевно, тут виросли. І потрохи буду засипати землею. А ось ці каміння, бачите, маленькі я забрала і поставила великі, тільки треба ще гарно розмістити їх. А таке дрібне я поки що відставила, і воно піде на задній план. І подивіться, що я під каміннями знайшла. Що мурах, то страшне, що робиться. Ви бачите, що робиться? Добре, що я була у Львові і купила ось такий порошок від мурах Bros. Але в пачці, дивіться, пише 250 грам. В пачці навіть пів пачки нема, а баночка така велика. А тут от стільки порошку було. Не знаю. Не піду я важити. Може, є 250 грам, і воно по знижці коштувало 192 гривні, здається. Отже, буду насипати. Ой, вонючий той порошок дуже. Подивіться, що робиться. Так. Добре, що я розкопала це і знайшла той мурашник, тому що воно мені всюди лазить. Так. І ще біля моєї троянди теж отут був мурашник, я посипала сіллю, бо ще тоді не мала в суботу того порошку. Зараз ще посиплю ось цим.
Тому що тут моя троянда росте. Джинджер сілабаб. Як мене ті мурахи вже дістали, що капець. Добре, що слимаків нема, але от мурахи в мене повсюди. Дивіться, як вийшла моя тепер гірка. Потравила я мурахи. І ось тут головною квіткою буде юка, що в мене не цвіте, тільки має стебла. А ось тут робила з того, що мала. Знайшла якісь два кошечки там у мами поламаних. І тут в мене буде рости ясколка, я її пересадила. А тут портулак. І ще посадила дві вівсяниці. Це все я виростила з насіння цього року. Ось підлила, зараз ще підлию добре, бо сьогодні дуже жарко. А ось тут посадила те, що було. Перше викопала, вибрала весь бур'ян, досипала ще землі і посадила очиток іспанський. І ось тут ґрунтопокривне щось таке, але не знаю назви, як називається. Так, все, гірка в мене готова, чистенька. Каміння я переставила сюди великі. Зараз я буду ось такою штучкою громадити аличу. І я колись за неї дала 10 гривень, ви не повірите. І я вже маю 2 чи 3 роки. І вона досить добре ось щось таке дрібне громадить. Це звичайна пластмаса. Бачила в нас на базарі, що ще продають таке, але вже не питалася ціни. Якщо буду, то запитаю. Нею дуже добре листя громадити, якщо небагато. Ось якусь таку аличу. Люкс. І саме головне, що вона не ламається, бо я мала таку металеву, то вона дуже скоро поламалася. Трохи бракує кольорів на цій гірці, але коли портулак зацвіте, ясколка, я думаю, буде красиво. Накопала картоплі, вже другий сорт, ось така червона. Нарвала я ще редиски, подивіться, який редис. Ото редис. Дуже крупний. Треба буде на терку терти і робити салат.
А далі я буду розказувати про мої помідори, про рожеві помідори, хоча вони зелені, тож любителям помідорів, можливо, буде це цікаво. Сьогодні хочу вам показати, як зараз виглядають помідори ще зелені. І буду я вам показувати рожеві помідори. Отже, це корейський довгоплідний. Перший рік його вирощую. Подивіться, похожий на корейський довгоплідний. Так, це в мене рожевий велетень, великі помідори. І він в мене чомусь ось такий низенький, як бачите, далі не росте. Але помідорів має багато зав'язаних. Слідуючий це будьонівка. Перший рік вирощую. Ось так вони виглядають. Це в мене коралові свічки. Сюди я посадила дороблене сердечко. Ось дивіться, яке сердечко. Але він якийсь дуже маленький в мене. Не знаю, чи він повинен бути маленький. А внизу зовсім інші помідорчики. А тут явно сердечко. Здається, <clears throat> ніколи не висаджував, не знаю, чи він низькорослий, чи він високорослий, але ніби він має йти як високорослий. Далі у мене йде богатир, досить такі крупні помідори. Ось. І він височенький. Слідуючий йде ослині вуха малинові. Ось так зараз виглядає. Мало зав'язується. Так, далі йде цукровий гігант. Помідорчики такі гарні, круглі, симпатичні. Це цукровий гігант. Так, це рожева бурулька. У нас дощі постійно, то тому вони такі грязні. Ось дивіться, яка рожева бурулька. Ніби схожа на рожеву бурульку. Далі йде один єдиний в мене, це чері помідор Чіо Чіо Сан. Перший рік вирощую. Ось дивіться, яка кисть. І дуже багато помідорів, подивіться. Ось. Скільки помідорчиків на одній кисті.
Добре, що я його придбала. Подобається він мені поки що. Далі побачимо. Це я купила помідори перлина. Не знаю, які будуть. Поки що ось такі маленькі, кругленькі. Але зав'язуються гарно. І слідуючий це цукровий бізон. Ось так виглядає цукровий бізон. Цього року я придбала такий помідор Дебарао, але не звичайний Дебарао, а гігант. І це є Дебарао гігант рожевий. Зав'язується гарно і видно, що будуть одразу більші такі плоди. То такий звичайний Дебарао має до 70 грам, 50-70 грам, то цей має бути до 200 грам. А як буде насправді, то побачимо. А ось тут вже Дебарао звичайний рожевий. Хто не знає, Дебарао буває оранжевий, золотий, рожевий, червоний і чорний. Це медово-рожевий. Має мало плодів чомусь. Не знаю, до якого його віднести. Він ніби зверху повинен бути рожевий. Подивлюсь, як дозріє. Тому я його сюди і посадила до рожевих. Кущик такий величенький вже. Так, оце биче серце італійське. Але не знаю. Ну так, похоже на серце. Такий вже досить крупний. Минулого року він в мене перший дозрів, а цього року ще ні. І тут ще ніби биче серце, але це вже наше насіння. Поки що ось так виглядає. Тут такі подовгості плоди, а тут круглі. І схожі на серце. Бачите? Тут не знаю, на одному кущі є різні плоди. Можливо, він ще наросте. Але ось так, бачите, тут більш круглі, а тут більш подовгості. І ще в мене ось тут такий маленький є, називається рожевий шолом, він теж йде до рожевих. Але дуже мало плодів, і він чомусь такий дуже маленький, бачите? Може, має 70 сантиметрів поки що. Але я його пізніше висадила. Ось такі в мене рожеві помідорчики, такі сорти.
Бажаю усім гарного урожаю помідорів. До зустрічі!